Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Дуже рада вас вітати. Сьогодні хочу показати вам свою футболку. Я вже робила відеоогляд цієї футболочки, але вона в мене була трішки не закінчена, не було в мене вертикальних полосок. Ось дивіться, як в мене вийшло. Ось такі получилися квадратики. Так, це ззаду і спереді. Ось так. Ось така футболочка в мене вийшла. Горизонтальні полоски я пров'язувала, а вертикальні робила крючком. І хочу сьогодні вам показати, можливо, комусь знадобиться, хочу показати, як я це робила. Дивіться, у мене тут, так, давайте зараз беру футболочку. Так, ось у мене вже я почала пров'язувати. Беремо ниточку іншого кольору, будь-якого, якого ви хочете. І дивіться, так, зараз я вам покажу. Так, петельки в нас ідуть ось такі галочки. Видно вам? Ось галочка, ось галочка і ось галочка пішла. Це в нас пішли петельки. Ось. І ми між цими, давайте вам ближче. Так. Ось галочка у нас пішла і ось галочка пішла. Ось так. Ось очки. Це наші пішли петельки. І ми між цими петельками пров'язуємо ниточку, яку ми хочемо, будь-якого кольору, через одну петельку. Так, ось одну петельку ми пропускаємо і в другу петельку ми підхвачуємо ось цю ниточку. Ось. Підхватили і пров'язали. Тільки не потрібно сильно стягувати, щоб полотно у нас не стягувалося. Трішки послаблюйте, щоб не сильно воно стягувалося. І знову ми пропускаємо, видно вам? Так, пропускаємо ось одну петельку пропустили, ось і в іншу петельку підхвачуємо ниточку і пров'язуємо. Знову пропустили Ось, очки, дивіться, пропускаємо одну петельку і в іншу. Підхватили ниточку і пров'язали. Знову пропустили іншу петельку, пров'язали, пропустили наступну, пров'язали. І ось такі полосочки у нас виходять. Бачите? Ось так. Можна робити, наприклад, там, де ви хочете пров'язати горизонтальну, вертикальну полосочку, можна пров'язувати ізнаночну петлю. І потім по цим ізнаночним петлям пров'язувати вже крючком, робити полосочки вертикальні. Але не знаю, мені чомусь мені так дужче подобається. Ну, це на ваш смак. Давайте ще раз покажу. Ось. Це в нас там, де галочки, це в нас ідуть петельки. Ось, бачите, ось галочки пішли, петельки. І тут ось галочки пішли. Також це у нас петельки. І між петельками ми пров'язуємо, пропускаємо одну петельку, ось, і пров'язали. Підхватили, пров'язали. Опять пропустили, підхватили, пров'язали. Бажано не стягувати. Ось так виходять у нас такі полосочки. Можливо, комусь сподобається і хтось захоче зробити собі. Можна навіть будь-яким узором зробити, можна тут, тут. Ну, це вже ваша фантазія, як ви бажаєте. До речі, це в мене ось я в'язала зразок такий. Зараз покажу вам, замовляла пряжу Alize Alpaca Royal. Можливо, хтось в'язав із цієї пряжі. Я вперше спробувала замовити її, хочу зв'язати собі плаття. Так, тут в 100 грамах 250 метрів. Можливо, комусь цікаво, колір 21. Так, колір 21. Так, тут у нас 56% акрил, 15 альпака і 36. Так, ну ось така пряжа. Ось такою пряжі я хочу собі спробувати зв'язати плаття. Так, в принципі, вона м'якенька. І я дивилась відгуки дівчат. Ну, в принципі, відгуки непогані, усі добрі були, і тому я вирішила спробувати замовити також собі ось таку ниточкою. Так що в'язала ось такий зразок. Я вже не пам'ятаю, здається, на 3,5 спицях я пробувала в'язати. Ну, ось такий Мені подобається м'якенький. І він навіть, ну, мені не колиться. Не знаю. Ось таке. Так, ну це щодо, я хотіла вам показати до полосочок. Можливо, хтось знав, як їх робити. Можливо, комусь потрібно буде. Так, ну це щодо футболки. Тепер хочу вам зараз це відкладу і хочу вам показати, що я розпочала. Так, покажу вам зараз футболку. Не дуже вона в мене швидко в'яжеться, так як я її забросила, а зв'язала плаття, кардиган, а футболка не сильно швидко в мене щось так. Ось така футболка. Я вже тут дов'язала, вже вив'язую рукава. Так, погон, реглан погон. Ось такий у мене. Ось так. Футболочка поло. Це пряжа Yarnart Jeans я в'яжу. Ну, подивимося, що воно буде виходити в мене далі. Взагалі, я планувала в'язати собі, а потім вирішила спробувати зв'язати чоловічу футболку. Ну, не знаю, як воно вийде, що воно вийде. Потім обов'язково вам, як дов'яжу, я обов'язково вам покажу, що воно виходить. Так, наступне зараз покласти його кудись. Так. І розпочала я ще один кардиган. Так, зараз на цю сторону покладу, покажу вам. Ось такий кардиган. Колір на відео трішки яскравіший, але і вживу він теж такий гарний, мені подобається. Так, зараз я вам скажу колір 40, це пряжа Alize Lana Gold Classic. Мені вона дуже подобається, я її юбку з заранами в'язала, взагалі нічого не розтягується, і кофти також я з неї в'язала. Ну, і стирається, чудова, чудова нитка, мені дуже подобається. Кардиган я побачила на каналі Лана Стильне вязання, і мені сподобався узор. Ось такий, дивіться, він дуже простенький. Я вирішила спробувати також зв'язати. Він іде там з карманами. Ну, я не знаю, як далі я буду в'язати. Планка буде прив'язуватися.
Так, прив'язуватися, і у неї йде виріз, а я не знаю, мені хочеться при горлі зробити. Ну, в принципі, в процесі воно покаже, як получатиметься, і подивлюся. Можливо, так само, як і на каналі в'язалось, можливо, і я так буду в'язати. Ну, в общем, подивимося. Я вам обов'язково покажу. Ось такий, дивіться, узор гарний. Так, тут ізнаночна сторона. В'яжеться на спицях 4,5. Резинку на четвірки я в'язала, а тут в'яжеться на 4,5. Кому цікаво, зайдіть на її канал, подивіться. Там все подробно вона подробно дуже розповідає. І я вирішила також спробувати зв'язати. Такий, тільки у Лани там інша пряжа. Але вона радила, що можна брати, в принципі, і цю пряжу. Тому я якраз купувала, також хотіла собі плаття зв'язати, але так подумала, що воно буде, ну, товстувати для плаття, і плани змінилися. Я вирішила зв'язати кардиган. Так, ну, це щодо ще одного кардигана. Ще, що я планую зв'язати, трішки пошарудю. Я купувала собі пряжу, ниточку Ярнарт Макраме брала і хотіла зв'язати, хочу зв'язати собі таку проектну сумку. Я навіть уже візерунок знайшла в інтернеті, але все ніяк не розпочну. Там три кольори йде на узор, на візерунок. І ось я хочу спробувати. Ось такі в мене нитки, це з прошлого в мене органайзера залишилися. Ну, а це я добирала. Ось такі нитки і хочу спробувати зв'язати. Так що обов'язково, як тільки розпочну, я обов'язково покажу, зніму, що виходить. Ну, так, нібито все, що я хотіла сьогодні вам показати. Так, бистренько, вроді би, щоб не затримувати вас надовго. Так що, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. В наступному відео планую показати вам плаття, яке я зв'язала із Alize Cotton Gold.
Можливо, навіть завтра зніму і покажу. Так що не забудьте нажимати на дзвіночок і підписуватися. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Дякую за те, що дивилися, що були зі мною. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!